Вересневого дня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року велика багачка, полтавська земля, вся Україна відмічала видатний ювілей нашого славного земляка, поета Кобзаря, столітній ювілей Федора Даниловича Кушнерика. З Києва приїхала делегація митців, яку очолив заслужений артист України, знаменитий кобзар Федір Жарко, бандуристи Перепелюк, Гнилоквас. Концертна програма була збудована з найкращих сил Великобагачанщини. Пригадую, прекрасно приймали виступ Надії Серьожкіни, Надії Марченко, Саші Пушкіна. Чоловічий хоровий колектив під орудою Григорія Серьожкіна завершував концертну програму невмирущою піснею гімном «Реве та стогне Дніп широкий». Хочу завершити своє коротке інтерв'ю поезію Максима Тадейовича Рильського, який присвятив цю поезію Федору Кушнерику і написав її в Великій Багачці. Вклоняюся рідній землі, вклоняюся пісні народній, що думи несе благородні на вільнім крилі. Хай славиться радісний час, що бачив всевидящим оком над світу простору широким наш батько Тарас.